Кожен день починається нова казка. Кожен день, як сторінка із збірки книжок.
Кожен день, як маленька новенька фразка.
Кожен день, як листівка дитячих думок. Академія дитячої творчості – це справжнє місто майстрів. Академія дитячої творчості – це чудовий висів творців. Академія дитячої творчості – не уява і не міраж. Академія дитячої творчості, де кожна дитина, де кожна дитина окремий вітраж.
Доброго ранку! Вас вітає Академія дитячої творчості.
Миколаївська спеціалізована школа першого-третього ступенів мистецтв і прикладних ремесел, експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня. Академія дитячої творчості вже понад 20 років розкриває творчий потенціал кожної дитини, закладений в ній природою. Багаторічна науково-дослідна діяльність здійснюється під патронатом Міністерства освіти і науки України, Академії педагогічних наук України, Управління освіти Миколаївської міської ради. Пошук, інновація, натхнення, творчість, любов та взаємопорозуміння – це головні та незмінні основи навчального процесу завдяки єдиної міцної складової – учні, батьки і високопрофесіональні вчителі авторської школи Ганни Матвєєвої. Адже не дарма цей навчальний заклад вже багато років носить почесне звання «Флагман освіти України» та є дійсним членом Всеукраїнської асоціації шкіл майбутнього.
Ми є експериментальним навчальним закладом всеукраїнського рівня. По-друге, це інноваційний навчальний заклад. І це заклад, авторська модель школи, яка увійшла у збірник наказів Міністерства освіти і науки України. Це по-перше. А по-друге, ми розвиваємо за висновками професійного портрету, який зроблено Калініною Людмилою Миколаївною, це професор, доктор педагогічних наук, Професор Інституту педагогіки Національної академії педнаук України, вона поєднала і таки зробила професійний портрет нашого навчального закладу. І це дійсно так, де поєднується розумовий, соціальний і емоційний інтелект дитини. Тобто методика нашого навчального закладу спрямована на розвиток творчого потенціалу, закладеного в дитині природою.
Неталановитих дітей не буває. Це навіть швидше не аксіома, а золоте правило Академії дитячої творчості. У цих стінах вдало і вміло поєднується розвиток здібностей та розкриття талантів учнів. Саме тому академія вирізняється з-поміж інших загальноосвітніх навчальних закладів Миколаєва. Більше того, завдяки авторським підходам до виховання та унікальним творчим наробкам ця школа відома не тільки в Україні, а й далеко за її межами. В центрі освітнього процесу тут головна дитина, її вподобання, творчі нахили, інтелектуальні здібності. Давайте послухаємо, що кажуть про академію діти.
А вже з назви зрозуміло, що Академія дитячої творчості – це школа, яка відрізняється своїм творчим нахилом, бо тут з самих перших класів дітям розповідають, що вони особистості та вони мають розвиватися не тільки у природничих науках або математичних, вони мають розвиватися і у своєму творчому потенціалі. Тобто з молодших класів ми навчаємося хореографії, вокалу та акторському мистецтву. І, мабуть, у майбутньому це нам дуже знадобиться, тому що це, по-перше, комунікації, а по-друге, це буде дуже цікавий розвиток, в принципі, для людини.
Незвичайною є і структура цього закладу. Починаючи з 5 класу, школярі на початку кожного навчального року вільно обирають предмети спеціалізації за своїми творчими вподобаннями. Тому діти мають можливість до 8 класу шукати себе та за бажанням змінювати майстерні. Для багатьох учнів академії це стає першим кроком до майбутньої професії.
Починаючи з п'ятого класу, у нас є такий предмет декоративно-прикладне мистецтво, який ми обираємо самостійно. Є багато різних спеціальностей, наприклад, я обрала моделювання та конструювання одягу. Також є деревообробка, її часто обирають хлопці, художній розпис, кераміка, вишивання. Цікаві дуже предмети. У майбутньому я хотіла б стати дизайнером.
Про свою майбутню професію розповідають навіть школярі молодшої школи. Вокал, хореографія, малюнок та живопис – це вже невід'ємна та яскрава частинка життя малечі. Як і усі діти, вони мрійливі. Втім, навіть зовсім маленьких учнів тут вирізняє вже сформована власна точка зору, критичне мислення та дорослі прогнози на свій життєвий шлях.
Спів – це праця така елегантна. Я встигаю і навчатися, і вокалом займатися. Мені це не одному, не другому не заважає. Моя мрія – стати медиком.
Тому що це я не заради грошей буду робити, це я заради людей буду робити. Тому що люди потребують багато допомоги.
Ты хочешь научиться рисовать, ты хочешь художницей быть, ты хочешь, чтобы больше было рисовать?
Да. Да. Ой, я отгадала ее мечту.
Батьки вирішили мене сюди відправити, бо це школа з творчим нахилом. Я дуже полюбляла малювати, ліпити з пластилину. Я люблю цю школу, тут багато веселих, активних свят, багато конкурсів.
Академія дитячої творчості активно запроваджує усі інноваційні форми навчання. Поряд з традиційними та незмінними основами освітнього процесу реалізується концепція нової української школи. Це дає змогу учням опановувати більш ширшу наукову базу та показувати високі результати на олімпіадах, конкурсах та фестивалях різного рівня.
Це незвичайна школа, ну тут є уроки, яких у інших школах немає, наприклад, хореографія, образотворче мистецтво, театральне мистецтво.
У 9 класі я брала участь у олімпіаді з біології. На шкільній олімпіаді я зайняла перше місце, на міській – третє. Я у навчанні почувала себе комфортно, тому що, на мою думку, всі вчителі справжні професіонали, вони підтримають і пояснять, якщо щось незрозуміло. Тому мені абсолютно комфортно навчатися.
За рейтингом Регіональний центр оцінювання якості освіти відповідно до результатів ЗНО, Миколаївська спеціалізована школа Академія дитячої творчості входить до п'ятірки найкращих навчальних закладів міста Миколаєва. Щорічно серед учнів школи є переможці захисту науково-дослідних робіт у Малій академії наук з математики, історії та екології. Серед переможців обласних етапів міжнародних конкурсів знавців української мови імені Петра Яцика та мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка завжди є представники Академії дитячої творчості. Щорічно випускники Академії дитячої творчості очолюють списки переможців Олімпіади з політології в Національному Чорноморському університеті імені Петра Могили. Випускники Миколаївської спеціалізованої школи Академія дитячої творчості обирають різноманітні напрями подальшого навчання: технічні, мистецькі, юридичні, медичні, філологічні тощо. Кожен з них є гордістю не тільки вищих навчальних закладів нашої держави, а й Австрії, Німеччини, Польщі, Чехії та Австралії.
В цій школі високий рівень знань. Я, наприклад, коли спілкувався з дітьми з інших шкіл, я зрозумів, що в нашій школі рівень знань вищий, ніж в загальноосвітній школі. Ну, тут академічний рівень навчання, і на олімпіадах я спокійно займаю друге-третє місце в місті.
Це завдяки нашим викладачам, які також гарно пояснюють матеріал.
В Академії дитячої творчості навчаються цілі династії, адже до цього навчального закладу завжди хочеться повертатися.
Ще коли навчалась в цій школі, я відчувала себе дуже затишно, почувала себе дуже затишно, дуже комфортно. І зараз я згадую ті роки з задоволенням.
Академія дитячої творчості пройшла шлях від загальноосвітнього навчального закладу з профільним навчанням народним ремеслам до єдиного в Україні навчально-виховного комплексу «Школа-коледж». На відміну від традиційного навчального закладу, у школі Ганни Матвєєвої створено усі умови для безперервного навчального процесу та розвитку здібностей кожного учня.
Миколаївський муніципальний академічний коледж є окремою юридичною особою. Проте з Академією дитячої творчості її пов'язує всеукраїнський експеримент, саме впровадження діяльності і завершення циклу навчання для вихованців школи, а також професійного становлення студентів нашого коледжу. Коледж готує за двома напрямами: це акторське мистецтво, готує акторів театру, а також керівників аматорських художніх колективів. І декоративно-прикладне мистецтво готує художників-виконавців, а також керівників художньої гурткової студії декоративно-прикладного мистецтва.
Мій творчий шлях почався з навчання у Академії дитячої творчості. Тут мені допомогли знайти мої здібності. Потім я вже визначилась з майбутньою професією, і після 9 класу я вирішила поступати у Миколаївський муніципальний академічний коледж, так як з Академії дитячої творчості це єдиний комплекс.
Творче життя академії унікальне. Тут впроваджуються свої творчі проекти. Це інновація школи, сучасна інтегрована форма роботи, в якій всі етапи від ідеї, сценарію, режисури, акторської гри, розробки костюмів, декорацій до показу на професійній театральній сцені, впроваджені силами педагогічного, учнівського та батьківського колективів школи. Ще одним особливим надбанням академії є міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золотий лелека», заснований школою в далекому 1996 році. Він щорічно об'єднує талановиту молодь та маленьких перлинок з усіх куточків України, ближнього та далекого зарубіжжя. Зіркові гості та імените журі є підтвердженням творчого пошуку організаторів. Але фестиваль не тільки для дітей. В рамках дитячого свята працює міжнародна школа «Академія педагогічної творчості», модераторами якої є видатні освітяни сучасності. Життя закладу багатогранне. Тут і науково-дослідна діяльність, і впровадження інклюзивної освіти, і багаторічні традиції закладу, і впровадження творчих проєктів, і волонтерський рух, і участь у міжнародних проєктах. Про академію можна розповідати годинами, але краще все побачити на власні очі. Двері Академії дитячої творчості завжди відкриті для друзів.
Академія дитячої творчості.